Всім привіт! Ми на ринку Шувар, ідемо глядати ціни на овочі. Помідорчик сьогодні по сорок п'ять, а рожевий? По п'ятдесят п'ять, а ось такий червоний? п'ятдесят, а жовтий? шістдесят. Ось такий перчик, яка ціна?
п'ятдесят вісім гривень.
п'ятдесят вісім, а помідор?
Помідорчик великий сорок, середній тридцять.
Великий сорок, середній тридцять, а маленький був по скільки?
Е, такий малюсенький був по десять льоня.
Маленький був дуже по десять, а цибулька?
Цибулька вісім.
вісім. Це в кінці дев'ятого ряду. Скільки капуста?
тридцять три гривні ціна піднялась.
По тридцять три, капуста піднялась в ціні, баклажан сімдесят, а пекінка тридцять, а огірочок двадцять три.
сімдесят. двадцять три.
Ой, який гарний перчик. Скільки?
сто двадцять закарпатський перець.
сто двадцять, а ось такий перчик
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять і шістдесят, а кумато вісімдесят, жовтий сімдесят, а ось такий великий рожевий шістдесят малини.
шістдесят. вісімдесят. сімдесят. шістдесят малиновий.
А ще скажіть, скільки чесничок?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, у вас є динька по сорок і кукурузка двадцять вісім.
сорок. двадцять вісім гривень штука.
Це напроти овочі та фрукти, двадцять четверте місце. Підходьте, кому щось цікаво. Скільки така цвітна?
сорок.
По сорок, а баклажан?
сімдесят.
сімдесят, а кабачок?
двадцять.
По двадцять, так? А кукурузка?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Це ми є всередині десятого ряду. А скільки помідори?
п'ятдесят.
Такі п'ятдесят, а менші?
тридцять.
тридцять, а рожевий?
сорок і п'ятдесят п'ять.
сорок і п'ятдесят п'ять. А ще у вас є кукурудза? А, вже нема. Я бачила, що тут було. А перчик?
п'ятдесят.
По п'ятдесят і огірок?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. І це є все кінець дев'ятого ряду. А кукурузка?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. Чесничок по сто п'ятдесят. А ось така ялтинська цибулька? сто тридцять. Скільки? шістдесят п'ять, шістдесят і п'ятдесят. Це є добрий гриб, п'ятнадцятий Б магазин. По чому синя капуста? Так. п'ятдесят, так? п'ятдесят. А чесник в яку ціну? сто двадцять. Картопля в яку ціну?
двадцять п'ять і двадцять.
двадцять п'ять і двадцять. А морква? По двадцять. Скільки чесник?
Такий чесник сто тридцять.
сто тридцять. Скільки цибулька? По тринадцять. Морква? По двадцять п'ять, а картопля? По двадцять і по п'ятнадцять є. Це є в кінці десятого ряду. А капуста по скільки буде? По двадцять п'ять. А морква? По двадцять. А цибуля в яку ціну? дванадцять. Це ми в кінці одинадцятого ряду. А ще є по десять, так? По скільки картопля? По двадцять дві. А по скільки цвітна?
Цвітна по шістдесят. А по скільки морква? По двадцять, так? О, гарно. По скільки кабачок?
вісімнадцять.
По вісімнадцять, а огірочок? А огірок?
Бачите, є п'ять.
По двадцять п'ять. А капуста в яку ціну?
тридцять.
По тридцять гривень капуста сьогодні вже. А ось такий перчик по скільки? вісімдесят. По скільки цвітна? шістдесят. По скільки чесник?
Є п'ятдесят, Ні, ну такий
сто тридцять. По скільки перець?
сорок.
По сорок п'ять. А по скільки ось такий помідор? По сорок два гривні. А огірок? По двадцять п'ять.
Пане машину заберемо?
По скільки огірочок? По двадцять п'ять. А по скільки кукурузка? По двадцять вісім. По скільки зелена цибуля? По десять, а кріп?
сто.
По сто. А салат в яку ціну?
тридцять гривень.
По тридцять. А чесник молодий в яку ціну? сто тридцять. А по скільки цвіта?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять. По скільки такі огірочки?
двадцять п'ять.
По двадцять п'ять.
п'ятдесят п'ять маленький.
Є ще по сорок п'ять і по шістдесят, і по п'ятдесят п'ять.